Сьогодні відбувся переворот. І сьогодні
А я якраз хотів про це з вами і обговорити зараз.
А, ну от, сьогодні окуповане ще одне українське місто. Окупанти війшли в місто Полтава. Так, ні, російські війська туди не війшли. Там війшли окупанти, які здійснили реально антизаконний заколот з порушенням норм закону про місцеве самоврядування і інших законів і усунули від керівництва містом, виконуючого обов'язки міського голови, секретаря міської ради Андрія Карпова Полтаву, які за те, виключно за те, що він є людиною патріотичного спрямування, що він за Україну, і він з полтавського бюджету міського тратив гроші не на вимоги з Банкової, не на вимоги слуг, на якісь ліві абсолютно корупційні проекти, а тратив гроші виключно на допомогу армії.
Пане Тарасе, я хочу процитувати, за що усунули Андрія Карпова. Що за час його роботи невчасно розпочали покіс трави. <laughs> Ви зрозуміли? Є незадовільний стан каналізації та доріг у громади.
Мгм.
Слухайте, незадовільний стан каналізації – це що за одну каденцію, скільки Полтава, Андрій Карпов зараз на цю, цю посаду займав? По-моєму, півроку, менше.
Десь так.
Вони хотіли, щоб він за півроку змінив каналізацію. Скільки Полтаві років цьому місту? По-моєму, п'ятсот.
Ну, сотні. Так.
Сотні років. Там каналізація ще сотні років існувала. Для того, щоб зробити каналізацію в місті, треба перерити все місто. За які кошти? Зараз під час війни? Чи траву треба викосити було? Час.
Під час війни. І бордюри поставити під час війни. Ні, ну,
Слухайте, ну це якийсь... Це, це абсурд.
це треш, це абсолютно, чому я кажу, місто попало в окупацію. Андрія Полтаву звільнили виключно за патріотичну позицію і за те, що він не давав слугам Зеленського і ОПЗЖистам, які досі зберігають завдяки Мамаю, попередньому меру, зберігають свою присутність у е, певних комунальних підприємствах. Тому що, ну, треба розуміти, ми знаємо, хто такий був Мамай, наскільки ця людина була корупційна, наскільки ця людина була антиукраїнська, і як там пригрівалися відповідні, ну, скажімо так, ну, злочинні схеми. З приходом Андрія Полтави, Карпова, не можна було дуже багато речей вирішити, хоч би з тої причини, що на кадрові зміни має давати рішення, згоду міська рада. І Позвільняти своїх вони би не дали, тому що там слуги мають своїх, тому що Мамай загравав з Зеленським кілька років підряд, якби не велике вторгнення, якби він не підіграв ворогу і не зробив, не здав позиції наших військ, ну, розміщення там певних і казарм, і управлінь, і всього іншого військових чисто, Ес Бе У цим би не зайнялося різко так, рвучко. Це отут, до речі, нинішньому керівництву Ес Бе У респект, тому що вони, попри те, що Мамай мав колосальну підтримку на Банковій, все ж таки його викрили і звинувачили в цьому злочині. От якби не це, він би і далі залишався на посаді через те, що він віддав ресурси міста в руки частково старій владі е, партії регіонів, частково в руки нинішніх слуг Зеленського. І от саме через те, що він не дав їм там дерибанити гроші, використовувати на свої потреби, відбулося його зняття. Причому воно відбулося з грубим порушенням законодавства. Тому там колись ті люди, які це творили, вони ще будуть нести дуже серйозну відповідальність. Причому отут, якщо якось в Рівному, Чернігові це пройшло поза контекстом, просто влада хоче дерибанити міста, хоче знищити місцеве самоврядування, і це йшло десь в такому контексті, то в Полтаві той факт, що людину знімають саме за допомогу Збройним силам України, де-факто це всі зрозуміли, я думаю, що військові, які отримують підтримку з Полтави, дуже серйозно згадають слугам ці дії. І конкретні люди, які брали участь в цьому перевороті, вони, ну, я би їм, ну, не буду говорити, що би я їм радив, тому що насправді вони зробили злочин в інтересах Російської Федерації і фактично сприяли окупації місту проросійськими силами.